Розкажи, що для тебе стало найбільшим відкриттям під час курсу, який з модулів або уроків найбільше вразив і чому?
Е, найбільшим відкриттям, як не дивно, хоч ми живемо в епоху е, штучного інтелекту, для мене стала лекція саме по штучному інтелекту, як саме е, вдосконалювати процеси за допомогою якихось фішок, які є в штучному інтелекті, якихось апок, які на штучному інтелекті працює. Е, там нам лектор запропонував робити аналітику за допомогою штучного інтелекту, щоб самим оце все не перелопачувати, купу інформації, і це було дійсно цікаво. Е, Мої колеги, вони значно молодші за мене, от тільки-тільки закінчили універ, і вони прям юзають штучний інтелект дуже-дуже часто і активно, а я так по старінки все руками робила. І тому для мене це прям стало щось таке, що допомогло мені е, е, не те, що модернізувати, а трохи оптимізувати оцю роботу з аналізом даних, з їх обробкою. Е, і класний лектор був, він багато цікавого розказав, на прикладах прям все показував, і це було одне з найцікавіших. Е, і другий модуль можу виділити, ем, е, він нам розповідав, там була дуже гарна лекторка, яка Світлана, здається, якщо не помиляюся, вона нам розповідала дуже багато про конфліктні ситуації, як їх побороти, як правильно їх е, взагалі менеджити. І це був е, один з моїх основних запитів, чому я також шукала м, курси, які допоможуть. Е, і в цілому вона закрила там всі мої майже питання, які були.
Розкажи, як ти оцінюєш структуру та подачу матеріалу на курсі, чи було щось, що можна покращити?
Важко сказати, чи було щось, що можна покращити. Я не скажу, що я за своє життя так багато різних курсів проходила, їх можна там перелічити на е, пальцях однієї руки, щось типу чотири чи п'ять на, назбирається разом з вашим курсом. Але ваш курс мене порадував дуже гарною діджиталізацією стосовно того, що дуже гарно структуровано були оформлені всі презентації. Е, вони були дуже гарно візуально налаштовані. Я людина, яка сприймає інформацію більше візуально і очима, і для мене було це дуже комфортно. Е, тому покращувати тільки якщо ви щось бажаєте покращувати, а від мене тут ніяких претензій немає, мені все було максимально комфортно, подача матеріалу була гарна, лектори розповідали про е, прям чітко по структурі уроку і лекції, і потім е, на кожному етапі можна було е, перервати, задати своє питання, і лектори дуже лаконічно і добре відповідали. Тому структура була класна, подача мені сподобалася, це була, це було живе спілкування, ми відчували, ну я особисто за себе скажу, я відчувала залученість, тому тут ніяких проблем, все було чудово і на гарному рівні.
А, так, наступне у мене питання, та, дякую тобі, щодо загальних вражень по курсу, але мені здається, ти вже казала неодноразово, що загальні враження дуже позитивні.
Дякую, це круто. Да, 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 мені правда сподобалося.
<laughs>
Закриті були майже всі питання, які мене цікавили. Е, Курс дуже насичений різноманітними е, темами, які важливо знати людині, яка збирається займатися ре- менеджментом на досить високому рівні.
Е, дякую. До речі, ще цікаво, ем, я би запитала в тебе щодо того, а, який потенціальний портрет може бути, тобто студента на цьому курсі? Тобто це, а, чи може бути це, а, тімлід, який, а, згодом буде переходити на цю позицію? Як ти гадаєш, тобто, чи було би це цікаво такій людині?
Думаю, да. Думаю, да, да.
Мгм.
Я, я от, я от згодна, що те, це і як для початківців, які вже в, е, в ролі тімліда, і як для майбутніх людей, які, ну, я, для майбутніх потенціальних люд-, людей на цю позицію.
Мгм.
Тому що, наприклад, коли в компанії, е, так-сяк налаштовані процеси або не дуже добре, проте, е, м, топ, е, керівництво, воно згодно на якісь покращення, йде тобі на зустріч, ти запропонував, що у тебе от є такі ідеї, я піду на курси, хочу підтягнути і можу прийти до вас з фідбеком, і ми можемо щось покращити. Оце прям те, що треба, такі курси для людей, е, тому що, м, якщо не дуже налаштовані добре процеси в компанії, людина щось хоче покращити, вона не знає, за що хвататися, саме з якої сторони, які інструменти примінити, що додати, що, наприклад, м, взагалі, е, прибрати, а що тільки покращити. Е, тому, е, воно класне буде. Е, і хочу сказати, що оскільки зараз дуже динамічно все розвивається, я думаю, що навіть якимось лідам, які дуже багато років на цій позиції, ну там, скажімо, два чи три роки, вони вже все бачили, і найм робили, наприклад, і звільняли, і так далі. Все одно буде класна штука, тому що, е, ну, світ змінюється, світ рухається, нові сі-, нові якісь підходи, м, з'явилися. І для того, щоб не закостеніть в оцій от св-, в оцих своїх підходах, які вже є, і побачити щось нове, то це теж підійде.
Розкажи тоді, будь ласка, а, які завдання або проблеми ти змогла вирішити завдяки отриманим знанням?
Ну, перше, те, що я проговорювала стосовно штучного інтелекту, можна класно його використовувати для того, щоб аналізувати якийсь велику, великий потік інформації, трошечки от полегшити собі, е, цю задачу, зекономити декілька годин і витратити їх на комунікацію, наприклад, з командою. Другий момент, е, стосовно конфліктних якихось ситуацій, також нам показали, розказали, як варто діяти, і тому, якщо в ко-, команді є якась ситуація, що от, ем, або людина десь, може, не розуміє своїх якихось зобов'язань, або, е, в неї зовсім кардинальна, наприклад, думка, то ці курси дають інструменти, як правильно підійти до людини, з якої сторони, для того, щоб побудувати конструктивний діалог і не те, що змусити, а показати, як може бути по-іншому, і прийти до якогось спільного рішення і полегшити роботу обом людям, і менеджеру, і підлеглому. Е, і, е, про one-to-one дуже ч-, цікава тема також була, тому що, як виявилося, не у всіх компаніях проводять one-to-one, а це дуже важлива штука. У нас, насправді, мені пощастило, попередній лід на-, налаштував такі штуки у нас, і в нас це є, і воно як так і, так і має бути, і, і ми всі відчуваємо потребу в one-to-one, тому у, у нас все це було. Проте нам показали, як правильно його побудувати, які поінти додати, що саме запитувати, в якому форматі проводити one-to-one. Я оцим от скористалася і в цілому, е, додала, і ми зменшили час з години до половин, до півгодини на тридцять хвилин, і цього більш ніж достатньо для того, щоб все обговорити, е, там, е, пожалітися один одному про проблеми, які є, спробувати їх вирішити, почути апдейти від людини про її плани і так далі.
Дякую. Наступне питання в мене схоже, але тут більше а, про те, які інструменти і навички ти зараз використовуєш з навчання у своїй роботі.
Да, да, да. Ну, знову ж таки, е, штучний інтелект. Я скачала цей чат джі пі ті нарешті і почала в ньому розбиратися. Другий момент. Там була дуже цікава лекція стосовно того, як проводити співбесіди, е, і як ви розмовляти ні- не тільки співбесіди, а можливо ще якийсь грейдинг людини, і як правильно розкривати її в плані, от ти задаєш питання, щоб зрозуміти, як мислить людина, в якому напрямку, е, як правильно її наштовхнути на якусь відповідь, щоб почути те, що ти хочеш, але зрозуміти, що розуміє під цим людина. Там була така методика зірка, здається, називається, за допомогою якої можна от отримати відповідь від людини, поставити питання таким чином, щоб одразу зачепити багато аспектів, і людина могла розкритися з багатьох сторін, і ми подивилися на неї як на е, лічність і зрозуміли, що саме її цікавить, як вона може себе поводити в тих чи інших ситуаціях.
А, розкажи і поділися, які емоції ти відчувала після завершення курсу, після останньої к'ю енд ей сесії.
А, взагалі було дуже цікаво поспілкуватися з людьми, які вже досягли якогось успіху в ем, покращенні процесів. От, наприклад, перша лекторка Аня у нас була, вона дуже багато всього розповідала про налаштування процесів в командах, в неї дуже багатий досвід, і прям р-, я бачу, що вона цим горить, і от мені шкода, що закінчилося з нею спілкування. Я б хотіла ще далі з такими людьми продовжувати якісь, можливо, майстер-класи, бо е, питань дуже багато, сформулювати їх в один якийсь список не, не видається можливим. І хотілося б більше отакого спілкування, якихось діалогів. Ем, і я сумую за, за, через це, що курс завершився. Було приємно взагалі зі всіма спілкуватися, бачити, що люди тут для того, щоб дійсно тобі допомогти і готові відповідати на твої питання, і вони компетентні. От, і м, хотілося б продовження, шкода, що так коротко, всього три місяці.
Так, е, тоді розкажи, чи рекомендувала би ти цей курс своїм колегам, і якщо так, то чому? Чому він був би для них корисним?
Мгм. А в цілому, е, рекомендувала би, е, у двох випадках. Якщо це людина, яка в моїй команді, наприклад, і вона розмива-, розвивається і в подальшому не бачить себе, наприклад, в тестуванні або в автоматиза-, в, в авто-, в автоматизованому тестуванні, а бачить себе в розвитку як менеджера, то я би от радила оці курси. Насправді у нас, е, як я казала, процеси гарно налаштовані, і вони і так будуть, е, допомагати людині, щоб розуміти, що, що робити взагалі як менеджеру. Проте світ змінюється, як я казала, і дуже багато нових всяких штучок з'являється, нових якихось, ем, інструментів, за допомогою яких можна нормально менеджити свою роботу. І, е, оцей курс дуже би допоміг, м, більш бути в ногу со временем йти і більш бути в потоці оцих от сучасних якихось е, поглядів на ті чи інші питання стосовно менеджменту. Е, тому і людині, яка хоче піти в це все, і людям, людям, які вже декілька років працюють як ліди, було б, я думаю, доречно пройти такі курси, тому що е, розвиватися завжди дуже круто, вчити щось завжди дуже круто. В цьому світі, я вважаю, потрібно бути як Герміона Грейнджер, завжди хотіти дізнатися щось нове.
А, розкажи тоді тут більше про тебе, як ти плануєш застосовувати здобуті знання у довгостроковій перспективі у своїй роботі?
Мгм. У мене зараз активно йде е, набір е, тестувальників до мене в команду. Я вже дуже багато місяців проводжу різні співбесіди. У нас дуже специфічний стрім, і нам потрібні специфічні тестувальники, і проте не так багато їх трапляється на ринку. І через це я можу оці всі навики, які я отримала стосовно багатьох питань, і стрес-менеджмент, і е, там психологія е, спілкування, наприклад, з підлеглими, е, отримала багато знань, які я активно якраз використовую на співбесідах. Тобто оце от, е, е, методика зірки, як правильно людину наштовхнути, які питання потрібно задати для того, щоб отримати від неї більше інформації і подивитися її поведінку. Я це часто використовую зараз на співбесідах. Е, другий момент, е, що е, оце от конфліктні ситуації, оскільки дуже у нас багато всього і дуже динамічний проєкт, то бувають, коли люди втомлюються і потрібно правильно перенаправляти оцю втому, якось стабілізувати ситуацію в команді для того, щоб люди могли розуміти, що в них в команді є людина, яка їм, якщо що, допоможе, що є надіжний тил, так би мовити, що її підстрахують, е, трохи полегшити якісь її переживання. І я намагаюся от саме в цьому руслі дуже багато працювати, щоб якомога більше спростити взагалі е, життя людей на проєкті в плані оцієї от багатозадачності. І от, власне, там, де була частина в курсі по психології, дуже сильно допомагає. Особливо допомагає це з перших курсів ще інформація від Ані, там, де який ти лідер. Е, Оця от, я думала, що ця категоризація, якщо правильно казати, вона не дуже доцільна. Проте, коли я більш по, от прям е, пірнула в усю цю інформацію, також після лекції передивлялася матеріали, гуглила, то я зрозуміла, що це дуже важливо зрозуміти, хто ти є як лідер, і навіть якщо в тебе все, все життя було бажання бути на цій позиції, потрібно зрозуміти, е, все ж таки, чи дійсно це твоє, як правильно в цьому розвиватися, щоб не згоріти, і м, зрозуміти, можливо, якісь плюси і мінуси е, в залежності від типізації твої, твого лідерства, е, де, де ти можеш погано на щось впливати, а де от твоя якась іскра, вона прям дуже потрібна цьому проєкту.
Тому використовую вообще все. Все, що там було нам розказано, все цікаво, все не скажу, що в повній мірі, проте десь там шматочок мені не вистачало, десь там, і мені є куди це примінити на проєкті.
Дуже цікаво. І, до речі, у нас залишилося останнє питання сьогодні.
Угу.
Це як би ти описала свій досвід на курсі одним словом? Тут потрібно подумати, мабуть. <laughs>
Ну, здивування я би не сказала, воно підійшло би до першого курсу, коли ми типи лідерів проходили, тому що я реально не знала, що є таке розподілення. Я взагалі була поза цього, і це для мене було прям відкриття. Тому, мабуть, я би описала цей свій досвід як словом відкриття, тому що, хоч і на цій позиції, і в попередній своїй компанії я також десь рік була лідом, але там були не дуже гарні у нас умови в плані процесів, і важко було якось себе розвивати. І те, що я здобула зараз тут у вас на курсах, у своїй поточній компанії я можу внедрити. Мені прям от, от є що. І я була здивована, що тут іще просто непочатий край всякої інформації, яку можна дійсно юзати в реальному житті, а не просто побачити один раз, воно є, є, ну і все.